Привіт! Сьогодні у нас дванадцятий день нашого челенджу п'ятнадцять днів без стресу. І сьогодні я пропоную вам експрес-техніку, таку цікаву. І знову ж таки, як майже з кожної техніки, з неї можна зробити точно не експрес. Але сьогодні ми малюємо в такому прискореному режимі. У нас є п'ятнадцять хвилин, тому що це експрес-техніка, і вона заключається у наступному. Якщо ви малюєте зранку, то тоді ми говоримо на сьогоднішній день, як на майбутнє. Якщо ми малюємо вечором, то тоді як про минуле, про сьогоднішній день. Що будемо малювати? Сьогодні малюємо а, три кола. Сьогодні малюємо три речі, які зі мною трапилися сьогодні хороше. Якщо ви знаєте, пам'ятаєте прямо зараз і можете вже сказати, да, зі мною трапилося саме оце сьогодні, ви можете це визначити. Ми із вдячністю сьогоднішньому дню визначаємо три хороші речі, які зі мною трапилися. Якщо ви їх не пам'ятаєте, то визначайте їх прямо зараз, тому що вони точно були сьогодні у вашому житті. І там, де вдячність, там не може бути абсолютно ніякої надмірної тривожності, ніякого додаткового стресу. Там, де вдячність, там любов і прийняття. І я вдячна сьогоднішньому дню за ці три речі, які трапилися зі мною хороших. Я відразу їх між собою поєдную, відразу скруглюю. Я приймаю ці речі. Я знаю, що хороше зі мною трапилося, тому що оце я, бо це я і все, що я запрошую в моє життя, воно залежить від мене, і я його формую. Далі наступна, наступний елемент нашої композиції. Визначаємо фігуру себе. Де я бачу себе? Хто я на цьому малюнку? Як я бачу себе? Зараз відчуйте себе в полі вдячності сьогоднішньому дню за ці три хороші речі, які зі мною сьогодні відбулися. Коли я готувалася до цієї експрес-техніки, то в мене мало бути по-іншому. Але зараз, коли я вже веду запис цього відео, я визначаю, я хочу поєднати і ці три речі фіксувати в собі.
Тому я малюю таке велике коло про мене. От я сформувала ці три хороших речі, які зі мною сьогодні трапились. Це можуть бути знайомства, це можуть бути хороші новини, можуть бути приємні люди або ж випадки. Я знову йду відразу в скруглення. Я, коли це проговорю, я відчуваю навіть, що в мене така навіть енергія піднялася, приємна така енергія вдячності, енергія такого поля. Приємного, приємного. Супер. Так, що я роблю далі? Насичую максимально нейролініями, думаю цю не шкодую їх, гуляю по цьому полю, насолоджуюся цією енергією, яку я зараз відчуваю, і щедро, щедро, щедро насичую всю мою композицію. Якщо ви запитаєте, в чому ж тоді експрес-техніка, чому ми не можемо її зробити надто великою, довгою, ми зараз не піднімаємо важливу велику тему. Наша задача знизити рівень тривожності, спокою, додати трішечки щастя у сьогоднішній день. А щастя, воно приходить точно від енергії вдячності, або ж тісно з нею пов'язано. Коли я наситила до відчуття, що мені досить, я інтегрую, вивожу декілька нейроліній в оточуючий простір. Людина – це соціальна істота, і їй точно потрібна взаємодія із оточуючим світом. Тому важливим етапом завжди на роботі, там, де є фігура «я», і якщо ви малюєте, то тоді кожна людина малює за себе, значить точно я є на цій роботі, то ми інтегруємо обов'язково себе з оточуючим світом. Далі що ми робимо? Далі ми йдемо в скруглення, в внесення кольору. Скруглити обов'язково все. Можна експрес-методом скруглення, можна стандартним, але точно ми все скруглюємо, вносимо колір, фіксуємо результат і виводимо силову лінію поля. Фігура фіксації у мене сьогодні буде ось цей центральний знак, який в мене утворився. Це моє серце, це моє чуття, це моє відчуття, це моя енергія, це я.
Це моя інтуїція. Це моя така, знаєте, істина, істинна суть. Тому я точно сьогодні це зафіксую, я беру собі цю енергію, а силову лінію поля буду вести тоді, тоді дізнаюся, як вона піде, бо планую одне, а завжди виходить по-іншому. Дякую вам, що були сьогодні зі мною у наш дванадцятий день челенджу п'ятнадцять днів без стресу, і до наступних зустрічей.